Добрий вечір ще раз. Отже, ми продовжуємо нашу програму, але перед тим, як перейти до розмови з гостем, який вже є в нашій студії, спочатку розкажемо про те СМС-голосування, яке є в рамках цієї програми. Сьогодні про головне. Отже, таке питання: кому ви довіряєте більше? Якщо ви довіряєте державі, то на номер 4422 відправляйте СМС з цифрою 1. Якщо ви довіряєте більше церкві, надсилайте цифру 2. Якщо довіряєте мас-медіа, засобам масової інформації, тоді надсилайте цифру 3. Якщо у вас немає довіри до жодної, надсилайте цифру 4. Ну а підсумки цього голосування ми будемо підбивати в програмі «Сьогодні про головне» наступного понеділка, 26 березня о 18:30. Долучайтесь, цікава ваша думка. Ну і тепер переходимо до розмови з гостем нашої студії. Це Ігор Рафаїлович Юхновський. Добрий вечір. Одразу скажу, як уже перед цим говорила про те, що це народний депутат України кількох скликань.
Добрий вечір.
З 2006 року виконуючий обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті, доктор фізико-математичних наук, Герой України і один з ініціаторів групи 1 грудня. Ми, як і обіцяли, кожного тижня запрошуємо в нашу студію представників цієї ініціативної групи. Добрий вечір ще раз.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от стосовно цієї ініціативи, аби трішки ввести глядачів в курс справи, яка була мета її створення і як ви плануєте вплинути на Україну і на українців за допомогою цієї групи?
Ну, по-перше, ми <clears throat> всі зараз в Україні бачимо такий стан, я би сказав, універсального падіння моралі всередині держави, коли ведеться в основному нечесний бізнес, коли люди не є впевнені у завтрашньому дню, коли люди не сподіваються на чесну політику з боку уряду, коли авторитет України на зовнішньому світі весь час падає. І таким чином от ця група зібралася 1 грудня, якраз у 20-ті роковини проведення референдуму за незалежність України, для того, щоб знайти способи морального, в першу чергу, оздоровлення українського суспільства.
Я додам ще, що крім вас туди війшли такі яскраві представники національної інтелігенції, такі моральні авторитети, уникнули політиків. Це Богдан Гаврилишин, Семен Глузман, Володимир Горбулін, кардинал Любомир Гузар, Іван Дзюба, Мирослав Маринович, Мирослав Попович, Євген Сверстюк, який вже теж був в нашій студії, Вадим Скуратівський, В'ячеслав Брюховецький. Скажіть, як ви плануєте вплинути і поширити взагалі цю ідею, щоб це не залишилося таким певним камерним вузьким колом? Як заразити інших українців цією ідеєю?
Ну, перш за все, консолідацією всього суспільства і проведення системи круглих столів, відкритих круглих столів, на яких <clears throat> будуть ставитися різноманітні питання і де суспільство буде намагатися висловити свої думки. Ці думки ми будемо передавати до загального відома і будемо намагатися <clears throat> робити державу суверенною. Робити державу суверенною – це означає, що кожен громадянин держави має відчувати себе сувереном цієї держави, тобто такою людиною, від якої залежить доля держави, де людина зможе вільно висловити свою думку. Взагалі я є фізик і мушу вам сказати, що найбільший коефіцієнт корисної дії має суспільство вільних людей, демократичне суспільство. Але всі повинні знати, що демократія означає наявність двох одночасно існуючих факторів. Перше – свобода людини і рівновагу суспільства. Тобто моя свобода не має заважати вашій свободі. От <clears throat> ці два фактори мають завжди йти одночасно, і от необхідність розумного, гармонійного введення цих двох факторів, тобто вільної людини і демократичного суспільства, ми маємо якось <clears throat> ввести до свідомості українського суспільства.
Пане Ігоре, ви вже досвідчена людина. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як необхідно це зробити? От, наприклад, у нас на каналі зараз в програмі «Вечір з Миколою Княжицьким» там йде смс-голосування цілий тиждень. Яким ви бачите майбутнє України? І серед запитань є такий варіант: «Мені байдуже, аби ковбаса була в холодильнику». І от, до речі, цей варіант зараз поки що проміжні результати, і там уже десь близько 1% є. Тобто є і така частина людей в Україні, які так ставляться до всіх цих перетворень і не готові виходити і щось робити. Як їм донести? Як сказати про те, що це теж важливо?
Ви знаєте, якраз <clears throat> 5 квітня ми проводимо такий перший національний круглий стіл, на який ми запросили там 70 дуже визначних людей зі всієї України, зі всіх куточків України. Спершу на цьому круглому столі буде таких три вступних доповіді шановних людей, а пізніше буде вже обговорення таких головних питань, які стоять перед суспільством. І от одним з цих питань – це панування споживацької психології і розвиток споживацької психології в українському суспільстві. То, що ви сказали, мені байдуже, яка буде держава, мені байдуже, яке буде суспільство, мені важливо, щоб була ковбаса.
<clears throat> Так от, якщо байдуже, то і ковбаси в кінці кінців не буде, бо суспільство розпадеться. Тому от введення принципів моралі в життя суспільства є наша основна задача. Справа в тому, що ми всі 11 людей, ми не є молодими людьми. І в зв'язку з тим, крім того, ми маємо за своїми плечима досить великий досвід життя, і ми не претендуємо на владу.
Угу.
Але ми претендуємо на щирість, на чесність, на відкритість, на порядність поведінки як людини, так і влади.
Угу. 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 Угу.
І от за цим ми маємо слідкувати.
Угу. Розумієте, справа в тому, що от люди говорять про те, що зміниться, якщо я один щось буду робити. Якщо я, кажуть, почніть з себе. Якщо я один перестану давати хабарі даїшнику, якщо я один перестану кидати недопалок в під'їзді, всі інші все одно це будуть робити.
Вся справа в тому, що <clears throat> має бути вигідно в державі, має бути вигідно бути чесним. От це є основна проблема, яку ми маємо зробити. Тобто є закони держави, вони мають бути проаналізовані. Має бути вигідно дотримувати законів. Якщо це не буде вигідно, якщо це не буде сприяти моєму розумному добробуту всієї моєї родини, я не буду цього виконувати. І от це питання ми маємо дуже докладно проаналізувати і запропонувати відповідні рецепти входу в таке положення, коли більшості людей у цій державі, як бізнесменам, так і працюючим людям, є вигідно бути чесним.
Знаєте, багато людей можуть про це сказати, багато людей хочуть про це сказати, але бояться, що вони можуть втратити роботу, що вони можуть втратити бізнес. Ми маємо цей приклад з Денисом Олейниковим, який виїхав за кордон, пам'ятаємо цю кампанію «Спасибо жителям Донбаса». А в нього почали... І багато людей теж кажуть про те, що в них відбирають бізнес.
Не треба думати, що наша діяльність негайно приведе до певних результатів.
Угу.
Ми хочемо просто зробити постановку задачі, ми хочемо зробити хартію от чесної людини і вільної держави, і пізніше поступово, крок за кроком, роблячи такі круглі столи по всій Україні, ми хочемо впроваджувати це у життя. То не треба думати, що ми це зробимо швидко, але ми це будемо робити постійно.
Угу. То ви плануєте саме таким чином от збиратися, проводити такий загальнонаціональний стіл і потім це все розповсюджувати далі по Україні. Тобто...
Звичайно, ви говорите весь час про те, що Ну, що ми маємо корупцію, звичайно. Ви говорите про те, що люди працюють, заробляють гроші і не сплачують з тих грошей податок.
Угу.
Ви говорите про те, що заробітня плата дається двома шляхами. Раз у відомості, вона там мала, з неї йде податок, цей податок малий, і з другої сторони дається зарплата в конверті.
Угу. Угу.
От всі ці речі приводять до того, що в державі починає розвиватися суцільний безпорядок від низу до самого верху. Мені здається, що розкриття цих абсолютно непотрібних речей – це перше, чим ми будемо займатися.
Угу.
І друге, ми будемо намагати робити слідуюче. Справді, робити рецепти, які дають можливість це уникнути. Звичайно, цим рецептам не буде підтримуватися уся держава. Але як фізик я хочу вам сказати, що до певного треба збудити невелику групу людей. Якщо ця група людей пристане на ті рецепти, які будуть опрацьовані не нами, а широкими круглими столами по всій державі, якщо ця група людей пристане на ці рецепти, ми почнемо говорити про перші паростки порядного життя всередині держави. І мушу вам сказати, я глибоко переконаний, і з фізики це дуже доведено, що такі паростки будуть сильно поширюватися.
Вважаєте, що суспільство вже готове до змін? Тому що був період розчарування. Можливо, кажуть про те, що українці надто терпеливі, в них така історія, вона їх цьому навчила. Багато з тих же активістів, які раніше виступали, зараз кажуть про те, що зараз ще не час, можна просто себе спалити на передовій, а суспільство ще не готово вийти і підтримати.
<laughs> Діло в тому, що нам, нашій групі, себе нема що спалювати, бо ми не підлягаємо спалюванню. Бо <clears throat> нам фактично, ну, я маю зарплату нормальну, там, нормальну пенсію, мені абсолютно нічого не треба, я зовсім незалежна людина і буду говорити ці добрі думки завжди і всюди, на кожному місці, і їх будуть люди слухати. Але у суспільстві існують мислячі люди і існують певний сердечник, серцевина національної інтелігенції. Це люди освіти, тобто вчителі, люди науки і медицина. Це найбільш чисельний загон української інтелігенції. Ми повинні спершу зробити так, щоб цим людям було вигідно Не займатися корупцією в їхній діяльності, щоб вони одержували таку заробітну плату, яка забезпечить їм можливість бути суверенними вчителям у цій державі, тобто вільно реагувати на різноманітні погані прояви, дуже чесно лікувати людей. Але мушу вам сказати, що надання їм достойної зарплати ще не розв'язує питання. Зарплата має бути видана за певний труд. І ми маємо вести стандарт праці вчителя, ми маємо вести стандарт праці лікаря. І цей стандарт має бути забезпечений в державі з точки зору матеріального забезпечення, з точки зору кількості роботи, які вони повинні виконати, і стандарт зарплати.
Зрозуміло. Ігоре Рафаїлович, як ви вважаєте, а от такий метод, от поширення цих думок, ну, я це назву такою певною еволюцією в лапках, так, свідомості людей, суспільства, скільки він може тривати за часом?
Ви знаєте, саме головне – одержати певні позитивні результати. Якщо тільки ми маємо сказати, що ми хочемо добитися такого-то, такого-то, що ми думаємо, що ці заходи ми доб'ємося через певний такий час. Якщо після половини цього часу, на який ми говоримо, ми побачимо, що в певних місцях ці результати мають місце, ми піднімемо такий великий крик посередині держави, що люди почнуть вірити в можливість. Ну, і як тільки люди почнуть вірити, як тільки появиться довіра людей, вважайте, що ви на доброму шляху до реалізації ваших задумів.
Ці ідеї. Як ви вважаєте, чи готові ви співпрацювати з владою, чи готові ви бути радниками, зустрічатися, от, наприклад, з президентом?
Звичайно, ми готові співпрацювати з владою, ми готові зустрічатися з президентом, але ми готові до того, що в державі повинна бути влада і повинна бути опозиція, і одна, і друга частина держави повинна бути суверенною, тобто мати можливість вільно висловити свою думку, але ця думка має бути конструктивна, бо фактично держава потопає в славословії і в неправді, як зі сторони влади, так, безумовно, і Занадто великому плачу зі сторони суспільства.
І насамкінець останнє питання. Якщо вам запропонують піти в якусь політичну силу, тому що ось незабаром вибори, і може виникнути таке питання, а ваша відповідь яка буде?
Ну, діло в тому, що я весь час є в якійсь політичній силі, я належу до нашої України, хоч кажуть, що зараз ця сила має дуже мало шансів чи мало шансів на...
Кажуть просто про те, що от 1 грудня можуть використати політики зараз перед виборами.
Але я взагалі не прийду до ніякої іншої партії, я залишаюсь при певній партії, але я всім бажаю успіху.
Дякуємо вам. Спасибі. Дуже...
А про перехід не може бути жодної мови. Людина повинна бути відповідальною і чесною, перш за все, у своїй політичній позиції.
Спасибі. Дуже дякуємо, що ви до нас, ви взагалі зараз рідко буваєте в Києві. Дуже дякуємо, що от у вас була така нагода, і ви до нас прийшли в студію і поділилися своїми думками. І взагалі спасибі велике за цю ініціативу 1 грудня. Нагадаю,
Ви знаєте, ці розмови дуже швидко йдуть.
у нас дійсно, якщо у вас буде ще нагода, то запрошуємо вас теж в нашу студію ще поговорити. Нагадаю, у нас в гостях був Ігор Юхновський, один з ініціаторів групи «1 грудня». Насамкінець, ще раз вам нагадаю про смс-голосування в рамках цієї програми. Кому ви довіряєте більше, це таке питання. Якщо довіряєте державі, то бачите цифра 1, це на номер 4422. Якщо довіряєте церкві, надсилайте цифру 2. Якщо довіряєте медіа, надсилайте цифру 3. Якщо немає довіри жодної, надсилайте цифру 4 нікому. Ну і підсумки голосування будемо підбивати в наступний понеділок, 26 березня, в цій програмі 18:30. Ну, на цьому в мене все. Далі ефір каналу ТВі продовжить документальний фільм. Хтось досі вважає, що головна битва Другої світової – це Сталінградська битва. Інші переконані, що доля війни вирішувалася в Нормандії та Арденах. І тільки деякі історики пам'ятають, що війни без ресурсів не буває, а необхідні ресурси для оборонної промисловості були на півночі, на Кольському півострові. І за це поклали свої голови десятки тисяч вояків. Їхньою могилою став суворий льодовитий океан. Ось про це буде документальний фільм «Мурманськ. Битва за Арктику». Просто зараз, після нашої програми. Щасти, до завтра.
Ми